Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Жовто-блакитні акції в центрі міста, арешти, тортури в підвалах катівень, виїзд з окупації, поточна боротьба чотирьох людей, які в березні 2022-го надихнули своїм прикладом всіх бердянців. Телеканал 1+1 обрав саме їх для дебютного випуску чотирисерійного документального проєкту «Спротив». Володимир Сушко, чиє виконання гімну і вірші чуло все місто.
Мене з підвала підняли на перший етаж, сказали: приведи волосся в порядок для того, щоб ми тебе відпустили, ти должен записати відео. Дорогие бердянцы, не ходите на мітинг. Набрався наглості і сказав: а якщо я це не прочитаю? Каже: зараз ми привеземо твого сина з твоїм внуком, і ти нам прочитаєш все, що ми захочемо.
Влад Андрєєв, співорганізатор мітингів.
Ми втратили дійсно багато. Кожен із нас міг би просто не працювати. Бізнес працює сам по собі, ми живемо сам по собі в такому прекрасному містечку Бердянськ. Но я думаю, що кожен повинен вибирати, бути чи під гньотом або свободна людина. Я свободна людина.
Тетяна Тіпакова. З її посту в Фейсбуці почався організований мирний спротив Бердянську.
Якби цього ми не робили, не ми, не Мелітополь, не Херсон цього не робив, як би світ дізнався, що ми їх не чекаємо? Це ж треба було показати.
Віталій Шевченко після тортур в катівні пройшов пішки з Бердянська до підконтрольної території, пішов на фронт і, на жаль, загинув від окупантів в липні 2023-го. Знайомтесь, це Максим. Він виріс у Бердянську і ще студентом виходив у море на цивільних суднах, а згодом став морським прикордонником. Дослужився до командира катера. У Маріуполі його дивізіон перекинуло одразу після повномасштабного вторгнення. Найбільше Максиму запам'яталося 27 березня 2022 року. Останній бій у центрі Маріуполя. Тоді, прикриваючи відхід побратимів, Він дістав наскрізне поранення ноги. На щастя, на Азовсталі йому надали допомогу і кінцівку зберегли. 31 березня Максима та інших важко поранених взяли на борт вертольота, що мав доправити їх до шпиталю в Дніпрі, коли небо над Маріуполем було повністю під контролем ворога. В їхній гвинтокрил влучили, але завдяки професіоналізму пілота та кулеметника вони таки дісталися до Дніпра. Щоб повернутись до служби після такого поранення, прикордоннику знадобилася тривала реабілітація. Але Максим впорався і зараз робить усе, щоб наблизити перемогу. Журналісти «Бердянськ сьогодні» з'ясували, що за даними рашистських реєстрів з 18 квітня 2024 року так звану Бердянську ВГА очолює вже не гауляйтер Сауленко, а Карпунькіна Марина Едуардівна. Вона значиться виконуючою обов'язки. Сауленко залишився головою фейкової адміністрації Бердянського міського округу. Карпунькіна Марина Едуардівна до повномасштабного вторгнення та окупації Бердянська позиціонувала себе як правозахисниця та юрист кредитної спілки «Благо». Активно брала участь в організації фейкових виборів у тимчасово окупованому Бердянську. Вовчанськ практично зруйнований внаслідок наступу російських окупантів, заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Втім, ворог не виконав задачу свого командування і досі не захопив це місто. Ворог поширює неправду про зайняття Білогорівки. Ситуація в селі суттєвих змін не зазнала. Команда аналітиків Deep State. Знищено останній носій калібрів у Чорному морі. Генштаб підтвердив ураження циклона в ніч на 19 травня. Сили оборони України уразили в Севастополі російський ракетний корабель «Циклон» проекту 22800. Днями було гучно у тимчасово окупованому Криму. Окупанти спочатку заявляли, що всі атаки відбито, але після появи красномовних відео відкоригували свої заяви. Місцеві ЗМІ повідомили, що в Алушті було уражено дуже важливий для росіян вузол зв'язку. Також є інформація, що під час удару на об'єкті знаходилось багато високопоставлених військових Російської Федерації. За 2 роки окупації міста зрадник Олег Петров встигнув здобути посаду директора окупованого водоканалу, втратити її та заробити 11 років за ґратами. Саме такий строк отримав колаборант за рішенням Львівського суду. Зокрема, в ефірах він висловлював вдячність окупаційному керівництву та зазначав, що Росія надає значну допомогу для функціонування підприємства, чого не було при колишній владі.
У місцевих чатах дружина зниклого бердянця повідомила, що її чоловіка Карпишева Юрія 18 травня забрали російські військові. Чоловік повністю підтримував руський мир, але критикував поставлених рашистами управлінців-колаборантів. Поліції їй відповіли, що допомогти нічим не можуть. Журналісти «Бердянськ сьогодні» знайшли у мережі відео, за яке, скоріш за все, забрали до тюрми бердянця. У цьому відео Карпишев скаржиться на місцеву окупаційну владу та заявляє, що його сподівання на Росію не виправдались. У перспективу покращення Бердянська в окупації він вже не вірить. У Запоріжжі з'явились вулиці, названі на честь бердянців Тиграна Оганнісяна та Микити Ханганова. Юнаків звинувачували в підготовці диверсії, переслідували, катували та зрештою стратили. Вони назавжди залишаться героями для бердянців та уособленням мужності та рішучості для всієї України. Рішенням міськради Запоріжжя вулицю Ласаля в Заводському районі розділили на дві частини. Одну перейменували на вулицю Тиграна Оганнісяна, а другу на вулицю Микити Ханганова. Про пограбування російськими військовими у Бердянську в місцевих чатах повідомив сам потерпілий. За його словами, на нього напали озброєні люди у військовій формі, побили та відібрали гроші, телефон та ключі від квартири. Потім вони пограбували ще його квартиру. Звернення до рашистської поліції бердянцю не допомогло. Правоохоронці замість допомоги провели обшук та відібрали техніку. 21 травня перехожі на вулиці Софіївська почули дитячий плач та побачили трирічного хлопчика та однорічну дівчинку біля одного з під'їздів житлового будинку. Дітки були з різними травмами та без верхнього одягу. Малюків доставили до лікарні у тяжкому стані. За словами матері, вона залишила дітей у малознайомих людей, щоб вони наглядали за ними на час її від'їзду. Під час перевірки було встановлено 62-річного чоловіка та 47-річну жінку, які мали доглянути дітей. Подружня пара в цей момент була в своїй квартирі у стані алкогольного сп'яніння. Ноутбуки, мобільні телефони та алкотестери. За даними системи «Прозоро», Бердянська міська військова адміністрація повідомила про декілька прямих закупок та один тендер. Так, без конкурсу Бердянська адміністрація закупила 20 одиниць акумуляторних батарейок на суму 55 тисяч 600 гривень, два мобільні телефони на загальну суму 11 тисяч, два алкотестери на загальну суму 90 тисяч, радіо і телевізійні приймачі, апаратура для запису та відтворення аудіо та відеоматеріалу – 10 одиниць на суму 11 тисяч. Окрім цього, Бердянська міська військова адміністрація оголосила тендер на покупку 12 ноутбуків на загальну суму 324 тисячі гривень.
Окупаційна влада на тимчасово окупованих територіях не справляється з рівнем корупції у своїх рядах та вимушена регулярно проводити публічні та приховані чистки. Цього разу через корупцію колаборантів ледве не зірвався вивіз зерна з тимчасово окупованих територій Запорізької області до Російської Федерації. Гауляйтер Балицький знайшов винного та ініціював проведення службової перевірки державного унітарного підприємства «Державний зерновий оператор», яке монополізувало ринок зерна в окупації. Виявилось, що на підприємстві зафіксовано систематичні порушення зобов'язань перед фермерами. Тобто Росія гроші для розрахунку з фермерами надсилає, але вони до них не надходять. Балицький заявив, що на час проведення перевірки відсторонений від виконання посадових обов'язків заступник голови уряду, що курує цю сферу. На місці колишнього Каховського водосховища на весь Великий Луг замість води виросло 150 тисяч гектарів дуже густого лісу з верби. Після знищення рашистами дамби води на місці водосховища майже не залишилось, тільки маленькі озерця, які поступово заростають травою. Окупанти пропонують бердянцям воду з Бердівського водосховища, а також свердловин села Азовське. Але ці джерела не забезпечать потреби міста, не говорячи вже про якість. Усі розмови про глобальні проєкти з водопостачання поки залишаються тільки розмовами. Начальником відділу дорожнього господарства та транспорту так званої адміністрації Бердянського міського округу працює Лихой Олег Юрійович. Уродженець міста Первомайськ Луганської області. Працював в шахті, а з 2015 року в Бердянську в магазині «Ельдорадо». Як усі чиновники в окупації, бере активну участь в імітації діяльності партії «Єдина Росія». Знов же, у зрадники пішов не сам, а з дружиною Катериною Лихою, яка вже давно працює директоркою захопленої гімназії номер 2. Потужний вибух в Луганську прогримів в районі Академії внутрішніх справ, де базуються російські військові. Внаслідок удару загинуло 13 військовослужбовців, ще 26 зазнали поранень. Будівля, по якій прилетіло, використовувалася як командний пункт угрупування військ «Південь». На момент атаки в будівлі проводили нараду. Окупаційного міського голову Єнакієво затримали співробітники ФСБ. За версією слідства, Роман Храменков у листопаді 2023 року отримав від індивідуального підприємця хабар у розмірі 3 мільйони рублів. Крім того, Храменков через посередника отримав від директора однієї з організацій хабар у розмірі 10 мільйонів рублів за продовження договору оренди на нерухоме майно.
Окупанти продовжують будувати житло під іпотеку на місці знесених будинків маріупольців. Компенсаційне житло не видають, людей залишають на вулиці. Тож містяни вийшли на акцію протесту, повідомляє Маріупольська міська рада. Більш того, окупанти змінюють адреси для новобудов. В результаті мешканці демонтованих будинків, на місці яких зводять іпотечне житло, втрачають свої права. Маріупольці бачать, що окупанти лише наживаються на трагедії людей, тож протестні настрої в місті зростають. Служба безпеки України оголосила підозру організатору псевдовиборів у тимчасово окупованому Приморську Володимиру Горбунову. Підозрюваному загрожує строк позбавлення волі від 10 до 15 років. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.